Зловила! Йдемо тарталетки готувати.
Йдемо.
Давай, вперед. Бігом. За справу.
За справу.
Рожева.
Зелена.
Натираємо яйця.
Натираємо сир.
Корейська морква. Чоловік сам робив.
Сніжний краб, водний світ. З м'ясом краба. Лайфхак. Беремо лопатку, розриваємо на волокна.
Майонез.
Файно, файно треба мішати. Во, во.
Будеш?
Ну да, я порівняю, щоб було там файно.
Ікра.
Червона, масаго. Хто відкриє?
Я. Хапа.
Приготували тарталетки.
Чекаємо, коли вони пропітаються.
Може, давай зараз попробуємо.
Не можна.
Я тільки одненько, я не буду.
Треба, щоб вони пропітались.
А бачиш, квіточки гарно йшли.
Файні вийшли, дуже, до речі, смачні.